Всім привіт, я Таня, ви на каналі Святі Духи, і сьогодні ми будемо з вами оглядати дуже люксовий, такий прям важкий бренд Louis Vuitton. В мене на огляді три аромати, які надав мені магазин Обрана.ua, тому якщо вам сподобається якийсь з них, ви можете звернутися і купити їх там. А давайте спочатку подивимося на це пакування, воно дуже красиве, ця фенічка, і тут подивіться в таких красивих атомайзерах все, і круто підписано, і тут якийсь ароматизатор, дуже все естетично, класно. Дівчата, я вам дуже дякую. Давайте почнемо з аромату, може, Cœur Battant, Cœur Battant, я не знаю, як воно читається правильно, так що, якщо хтось з вас шарить, і, будь ласка, не ругайтеся на мене. <clears throat> Цей аромат мені дуже схожий чомусь на J'adore Dior. Може, через те, що тут є в нас в піраміді груша, водяні ноти, єгипетський жасмін, нарцис, іланг-іланг. А ми знаємо, що в нас Шанель <laughs> полюбляє такі аромати, як от Габріель Шанель, да? В них теж там дуже багата така піраміда, саме квіткова. І тому мені ось цей аромат, він віддає вайбом або J'adore, або Шанель Габріель. Він дуже свіжо квітково-фруктовий через грушу. Груша дає ось тут трішки таку солодкаву, я не знаю, фруктову нотку. Да? І тут є дуже цікава нота каскалонь. Я подивилася, це синтетична молекула, яка дає ось цю водяністість в ароматі. Тобто ти відчуваєш якусь свіжість, воду, і реально воно є. І я подивилася, думаю, що дає таку, як знаєте, прозорість, ніби таку свіжість, ніби у тебе квіти в воді знаходяться, такі свіжі. Ось ця нота дає. Дуже стійкі аромати. Я одразу хочу сказати, що всі ці три аромати нереально стійкі, шлейфові, один пшик і до побачення. <laughs> Просто ходите і збираєте компліменти цілий день. Класний білоквітковий аромат, дуже такий кремовий, свіжий. Коротше, дівчата, це супер. Cœur Battant перший. Наступне давайте подивимося на Рапсодія. Цей аромат мені дуже сподобався тим, що те, що заявлено в піраміді, я взагалі нічого цього не відчуваю. Тут є жасмін, троянда, пачулі, мате, конволя, дубовий мох. Ну ладно, тут є мате, збрехала. Мені дуже відчувається як чай, чорний чомусь саме, або, знаєте, коли поєднується чорний з зеленим чаєм, як бризки шампанського, там же і зелений, і чорний чай. Ось він такий, знаєте, Трішки якась, ну, я чомусь не можу сказати, що відчуваю тут саме троянду. Якісь квіти є, але давайте скажу так, я відчуваю тут квіти з чаєм. Це дуже красиво. Він, ну, такий, він просто ніби тебе обіймає. Теж дуже шлейфовий теплий аромат. Я думаю, що це на весну або на осінь. Тобто це не на літо, мені здається, ну, вдень влітку буде трішки важкувати. Ну, звісно, це залежить від того, в якому літі ви знаходитеся. Якщо ви десь в Норвегії, то, <laughs> знаєте, Рапсодію можна носити просто круглий рік. От, ну, я думаю, що, не думаю, а можу сказати, що з цих трьох ароматів Рапсодія мій найулюбленіший, тому що він якийсь ну, взагалі дивний, він мені ні на що не схожий. Оця чайність плюс якась травяністість плюс квіти, вау, просто вау аромат. Дуже класний. І ось подивіться на флакон, просто якась ось ця фігнюшка <laughs> на кришці. Дуже класна. Якщо я не помиляюся, це якась там в них інша колекція. Вона якби не приватна називається, якось інша. Тобто там звичайні колекції з звичайними кришками, а ось ці такі фінтіфлюшки — це якась інша колекція, може вона більше дорога, я не знаю, але аромат просто Рапсодія, вау-вау-вау. І останній аромат в мене це Cosmic Cloud, теж з цією кришечкою. Тут в нас йде мускус, чорна смородина, бергамот, пачулі. Мені цей аромат нагадує якийсь дорогий доглядовий крем для тіла. Він саме кремовий, ось через мускус, смородину і бергамот, поєднання таке, знаєте, саме якби цитрусовості, потім смородини, до речі, знов-таки смородини не дає кошачих лотків, я тут їх не чую, і сяк ніяких немає. Саме ці три ноти, вони поєднуються дуже гарно, як в дуже дорогий догляд. Дуже він такий кремовий, затишний. От всі ці аромати ти відчуваєш, як їх робив Жак Кавальєр, і відчувається рука майстра. Вони нема, щоб щось вибивалося, щоб щось було фу, таке непонятне. Ні. Ось саме цей аромат Cosmic Cloud, він називається «Космічне облачко», і він так і відчувається для мене. Знаєте, от як є крем, такий, може, крем-суфле, а є такі батери жирні. Оце крем-суфле. Ти нанесла, і ти така чиста, ти така затишна, м'яка, така вся витончена в цьому ароматі. От він на літо буде добрим, мені здається, да. Якщо вам подобається кремовість в ароматах, будь ласка, Cosmic Cloud. Якщо вам подобається більш свіжий такий водяний аромат, Cœur Battant, який теж мені дуже сподобався. Якщо ви любите чайні аромати, це Рапсодія. Дівчата з Обрана.ua, я вам дуже дякую, що ви дали мені можливість потестувати ці неймовірно дорогі, розкішні аромати, тому що, знов-таки, в мене якось Dior Яка приватна колекція. Я теж була в Лондоні, заходила в Louis Vuitton. Пішла, а там просто огромна колекція. Просто я б дуже хотіла потестити ще багато ароматів від цього бренду, тому що вони, я дивилася огляди в англомовному ютубі, вони всі достойні, дуже такі цікаві. Я б хотіла би ще щось собі на огляд, тому що коли прийшла на стойку до магазину, все нюхала, нічого не запам'ятала, тому що там стільки всього, воно все таке якесь неординарне. От то, що я вам сказала, Cœur Battant, він мені нагадав Dior J'adore, але якби не в поганому сенсі, не подумайте так, що типу, якщо він схожий, на що мені купувати той Louis Vuitton? Трішки все одно інакше. Тобто направленість є, але вони, ну от я не знаю, чомусь є таке ствердження, що не можна казати, що дорогий аромат. Я не знаю, чого не можна казати, якщо аромати реально вони пахнуть дорого. От ви нанесете і дасте комусь там понюхати, скажеш, пахне дорого або дешево. Вам 100% скажуть, реально пахне дорого, тому що тут такі складові, по-перше. По-друге, рука майстра, яка робила, розумієте? Тобто це, якщо не флакон брати, тому що це дуже дорого, але взяти такі відливанти, вони ще і дуже естетично виглядають, знаєте, в сумочку не гірше, ніж цей флакон. Флакон ти не візьмеш і подругам не покажеш. А цей сумочку кинула, така пішла, попшикалась, така, вибачте, дайте я обновлю свій Louis Vuitton. <laughs> От, ну я в доброму сенсі, не думайте, що я тут сижу там, ну, знаєте, як люблять, типу, випендрююсь, там, і що ж то, ні. Я вважаю, що треба спробувати і познайомитись вам з цим брендом. Ви можете подивитися інші аромати за пірамідою і вибрати, що вам до вподоби, і вибрати в дівчат, що замовити. Тому що взагалі Louis Vuitton бренд, ну, мені рідко дуже зустрічається в магазинах розпиву в Інстаграмі. Я так розумію, що це дуже дорого їздити і закупати ці аромати чи щось, я не знаю. Але в мене була просто мрія їх спробувати, тому що коли поїхала, я нічого там на себе навіть не пшикнула, тому що на блотері попшикала, все мені якось змішалося, нічого не вибрала, що взяти. Ну, в общем, і поїхала. От, а тут я познайомилася, ну, реально круті аромати. Тому, дівчата, я вважаю, що вам теж треба щось вибрати. Якщо не з мого списку, то просто подивіться в каталозі магазину, що є. Ви можете запитати дівчат, вони вам підберуть те, що вам подобається по нотах, я не знаю, те, що ви взагалі носите, вони вам щось подібне теж підкажуть вибрати, і я 100% впевнена, ви не пошкодуєте, тому що бренд просто, ну, супер люкс, мега клас, мені реально сподобалось. Дякую, дівчата, що ви мені дали спробувати. Я поділилася з своїми красунями, тепер вони знають, що таке, що взагалі в бренді Louis Vuitton є аромати, тому що я думаю, що багато з вас взагалі думало, що Louis Vuitton має аромати. Ну, так, має. <laughs> От, тому, дівчата, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал. В мене тут ще буде багато цікавих оглядів. А я вам дякую за перегляд, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всім пока!